Добрий день, Михайло Жмурко, виконуючий обов'язки директора Тернопільського обласного центру зайнятості. І
Тетяна Крамаренко, фахівець управління реалізації зайнятості.
тема нашого сьогоднішнього зустрічі з вами – це є грантові програми підтримки державою бізнесу малого і середнього. Як зазначалося на конгресі, який відбувся вчора, основною задачею держави, а також Тернопільської адміністрації є сприяння розвитку, підтримки малого і середнього бізнесу, створення нових робочих місць. І на допомогу нашому бізнесу в минулому році запроваджено програму «ЄРобота», яка передбачає, включає в себе сім грантових програм, в тому числі «Власна справа» для розвитку або започаткування власної справи і гранти для ветеранів, інвалідів та членів їх родин. З початку минулого року подано майже півтори тисячі заявок. Отримано позитивних рішень двісті, чотириста двадцять дев'ять. Протягом цього року кількість заявок, які були подані, майже вдвічі більше, ніж минулого року.
З цих заявок, ну, чотириста двадцять дев'ять позитивних рішень з липня двадцять другого по листопад двадцять третього року. В сумі проплачено сто мільйонів чотириста тридцять дві тисячі гривень. Кількість створених робочих місць дев'ятсот п'ятдесят робочих місць. З них фізичних осіб надано позитивних рішень сімдесят шість, створено робочих місць сто п'ятдесят вісім.
Особливу увагу хотілося б зосередити на тому, що на території Тернопільщини в зв'язку з воєнними діями і агресією Російської Федерації перемістилось або започаткували бізнес майже вісімнадцять внутрішньо переміщених осіб. Серед них дев'ять – це є релоковані бізнеси і вісім створило власну справу на території Тернопільщини. В яких галузях вони започаткували свою справу? Це і переробка, це і виробництво, це і текстильна промисловість, це і б'юті-індустрія, а також дошкільна та шкільна освіта.
Ну, від сьомого листопада уряд удосконалив порядок надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. А нововведення – це саме такі, які розширюють можливості для використання грантових коштів, зменшують кількість документів, які подаються для банку, до банку для підтвердження витрат, скасовуються граничні суми надання грантів протягом одного періоду подання заяв. Уточнюється низка положень для підприємців-ветеранів, для яких спрощується отримання та використання грантових коштів.
Уряд дозволив підприємцям використовувати грантові кошти не тільки для оренди нежитлових приміщень, а ще й земельних ділянок, які будуть використовуватись в комерційних та виробничих цілях. Також постановою скасовано визначення граничної суми надання грантів протягом одного періоду подання заяв. Відтепер прийняття рішень по всім позитивним результатам відбуватиметься протягом однієї хвилі, без переносу розгляду на наступну хвилю. На це, ну, це має прискорити отримання підприємцям грантових коштів, а згодом і створення нових робочих місць. Крім того, зменшилась і кількість документів, які підприємці мають подавати до уповноваженого банку для оплати витрат на рахунок грантових коштів. Якщо раніше треба було надавати рахунок фактури, а також договір між отримувачем і постачальником, то тепер потрібно, тепер потрібен тільки один із цих двох документів. Також урядове рішення уточнює розміри грантів на відповідну необхідну кількість створення нових робочих місць для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю та членів їх сімей. Додали можливість для підприємців-ветеранів отримати грант до п'ятисот тисяч гривень, адже до цього лише другий з подружжя міг взяти його. Також скасована обов'язкова умова співфінансування при отриманні грантів розміром до п'ятисот тисяч гривень. І тепер підприємцям-ветеранам необхідно буде використовувати власні або кредитні кошти лише при отриманні максимального розміру гранту на суму від п'ятисот тисяч гривень.
Сума гранту – це якраз є сімдесят відсотків проекту, а тридцять відсотків – це участь власними коштами. Слід ще зазначити, що службою зайнятості Тернопільської області було розглянуто кілька заяв учасників бойових дій та членів їх родин, а саме у нас є три позитивних рішення, з них два – це члени родини, які започаткували власну справу, і один учасник бойових дій, який взяв суму для розвитку свого бізнесу. Це є сфера надання послуг в сфері харчування, а також роздрібна і оптова торгівля канцелярськими товарами та інше. Щоб подати заявку на отримання мікрогранту по програмі «Власна справа» чи е, грант на, для ветеранів чи членів їх родини, можна на порталі «Дія». Для того вам попередньо необхідно заповнити бізнес-план, відобразити описову частину, розрахункову частину і е, долучити на порталі «Дія», заповнити заяву. Заява попадає на розгляд до служби зайнятості і буде розглянута в встановленому законодавством терміни.
Для того, щоб, окрім розгляду заявок, служба зайнятості допомагає роботодавцям заповнити вакансії. Якщо потреба є в навчанні, то служба зайнятості має широкий спектр навчальних програм щодо навчання, підвищення кваліфікації, а також багато компенсаційних програм. Це є особливо актуально для тих релокованих бізнесів, які перемістилися в Тернопільську область, а також при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб на вакантні посади, які виникли під час реалізації проєктів. Якщо залишаєте запитання, ми завжди раді допомогти у службі зайнятості. Також тож чекаємо вас. Дякую за увагу.
Дякуємо.